Ще хочу одну тему, ще один бік цієї загальної великої теми, про яку ми говоримо, зачепити, це держава. Держава як система, яка пропонує правила гри, закони і слідкує за тим, як вони виконуються. Я знаю, ну, ми неодноразово перетиналися, там, я бачив твої думки, ти коментував там якісь мої думки, і ми схожі з тобою в тому, що, ну, як мені здалося, що ми схожі в тому, що нам би хотілося, щоб в тих ситуаціях, де держава себе проявляє і лізе, ну, скажімо <laughs> так, це грубо, да, втручається і бере участь, скажімо так, в роботі креативних індустрій, музичної сфери, щоб вона, якщо вона це вже робить, то заявляла чіткі і прості правила, зрозумілі для всіх, за якими ми граємо. Тому що ти казав про те, що, ну, немає закону про концертну діяльність, згадував про це.
Ні, немає закону про музичну індустрію. Якщо ти пам'ятаєш, до війни у мене була спроба, ну, вона була невдала, створити профспілку. Ми її створили, але на певному етапі воно все, на жаль, все, ну і через війну також ця ініціатива, вона втратила сенс, і воно, існування цього проєкту було вже не унеможливлено. А що я зрозумів за цей час? Що базовою культурою в Україні є музична. Ми не кінодержава. Ми багато кажемо про те, що у нас там, як з театром, ми багато кажемо, ну, тобто хибна думка, не дуже коректна і не дуже точна щодо театру. Типу, є підйом театрального життя, але воно... Театральне життя відбувається тоді, коли створюються нові театри. Ну, дуже раджу подивитися інтерв'ю Жиркова з Доротюк, і там все це дуже-дуже серйозно і дуже правильно все розставлено, всі ці моменти. Так само і з книжками. Ми дуже кажемо багато про книжки українські. То, що там зникли російські книжки і з'явилися українські книжки, це не означає, що ми стали читаючою країною. Навіть якщо люди купують книжки, це не означає, що вони читають. Дуже багато людей купують книжки, це момент такого психологічного самоствердження. Я знаю багато людей, у яких дуже багато книжок вдома, але вони їх не читають.
Вибач, я переб'ю, я підтверджу твою думку, тому що я слідкую останній рік дуже уважно за, ну, десятком книжкових блогерів і блогерок. І в них є такий тренд в презентації, в комунікації зі своєю аудиторією. Накупила 25 книжок, не знаю, коли прочитаю. Тобто вони оце споживання культивують, і навіть поруч з ним не стоїть прочитання хоча б половини цих книжок.
Цілком точно. І це означає, що ми не є читаючою країною в тому значенні, в якому ми В тому значенні, яке має вкладатися цей термін формулювання «читаюча країна». Але ми музична країна. Проте у нас є інститут книги, у нас є Держкіно, але з музикою нічого немає. Тобто індустрія, вона настільки незріла, настільки недоросла і настільки неспроможна для самоорганізації, для того, щоб прийти до влади і сказати, нам це треба. Незважаючи на саботаж влади, яка, ну, вчилася багато років саботувати будь-яку ініціативу знизу. Ну, це така система, вона так працює. Робити все для того, щоб, ну, не було ніякої ініціативи. Ну, так, воно так побудовано. І сама середовище само музичне, воно дуже недоросле. Я це зрозумів, і всі свої це намагання я, скажімо так, відклав до кращих часів. Кращі часи, я скажу, коли це відбудеться, коли ми остаточно станемо частиною європейського політичного світу, і закони, які мають працювати тут, насамперед закони роялті, запрацюють.